А хочете, я вам дам практику, яка в моменті вас звільнить від важких думок? Цю практику я колись почула і часто використовувала, коли була в депресії, коли не розуміла, що зі мною відбувається, коли голову переповнювали різні страхи, тривоги. І я не знала, що робити, куди йти, і ця практика свого часу була для мене як така швидка допомога. Практика досить проста і досить смішна, і я часто використовую її, коли працюю з людьми, які дійсно знаходяться в депресії, які не бачать радості від життя, які в апатії, які в постійних переживаннях. І ця практика називається ментальна каструля. Коли вас, скажімо, загрібає страх, коли вас тривожні думки просто таки атакують вашу голову, уявіть, що ви вдіваєте велику каструлю на голову з такими, знаєте, з металевими ручками, як колись в дитячих садочках варили підлівку або супи, і просто спостерігаєте, як всі думки, які, як кажуть в народі, лізуть в голову, вдаряються в цю каструлю і падають. Знову підходять до вас, знову вдаряються в цю каструлю і падають. І часто, як говорять мої клієнти, що саме оце уявлення навіть каструлі на голові піднімає їм настрій, переключає їх, і дійсно вони перестають тривожитись. Чому так відбувається? Тому що наш мозок не може думати одночасно про квіточку і про жучка. Він думає або про квіточку, або про жучка. Коли ви концентруєтесь, що у вас на голові каструля і думки відскакують, то ви нічого, ні про що інше не можете думати. До речі, ця техніка допомагає і людям, які довго не можуть заснути. Тому що чому не можуть заснути довго? Тому що думки не дають заспокоїтись. Такі люди дуже багато крутять в голові або планів на завтра, або прокручують минулий невдалий день, або навпаки радісний, коли переповнюють емоції. Саме ця практика ментальна каструля допомагає гарно засинати. Спробуйте. Це звучить смішно, але реально це дієво. Я дуже багато даю легких практик, які дійсно допомагають людям, і конкретно підбираю під кожну особистість на своєму наставництві. Тому, якщо цікаво, скоро буду відкривати набор на жовтень наставництво, звертайтесь за більш детальною інформацією. Люблю вас, шануйте себе, бережіть себе і думайте про хороше.